У ході обшуків офісних приміщень, жилих будинків та автомобілів зловмисників слідчими С Б У вилучено спеціальні засоби негласного отримання інформації, карти пам'яті із фотографіями, зброю різних калібрів, набої до неї, гранати Ф один, протипіхотні міни, С Б У, і це в офісі і членів громадського формування «Варта порядку». То яке ж воно тоді громадське? Тоді по закону це вже незаконне збройне формування. А якщо ще зважити на те, що у їхньому офісі знайшли ще й плани захоплень та штурму основних адмінбудівель Луцька, то Г Ф можна спокійно називати терористичним угрупованням. В такому випадку стає зрозуміло, для чого було Ігорю Палиці створювати свою кишенькову армію. Щоправда, з огляду на дороговартісну амуніцію та методи роботи, це формування вже давно схоже на елітний приватний військовий батальйон. І мета створення такого спецпідрозділу у дві тисячі чотирнадцятому році була далеко не охорона громадського порядку. Навіть сам лідер цього терористичного угруповання Олександр Тиводар у своєму інтерв'ю перед виборами називав «Варту порядку» резервним підрозділом. Я завжди хотів, як колишній афганець, щоб в нас був такий собі резервний підрозділ, який би в разі, не дай Бог, якогось конфлікту, чи надзвичайної ситуації, чи техногенної аварії, природного катаклізму, був готовий зібратися, щоб це були навчені люди, які пройшли відповідну підготовку, вміли не лише вести партизанську війну, чи воювати з агресором, а й надавати первинну медичну допомогу, розповідав Тиводар. Однак методи, якими працює «Варта порядку», вже давно перестали бути громадськими, адже для членів цього формування залякування, стеження, недопуск журналістів, напади, побиття, підпали ресторанів та автомобілів – звичні речі. Саме за це їм і платить гроші олігарх. А за сумісництвом голова Волинської облради Ігор Палиця, який кілька років поспіль намагається укропізувати весь Луцьк та область. Про те, що саме він фінансує та отримує власне приватне збройне формування, навіть мови бути не може. Адже й сам Олександр Тиводар розповідав, хто дає кошти на утримання цього терористичного угруповання: Ігор Палиця та Олександр Товстенюк.
Ми звернулися до фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з проханням допомогти нам з коштами на паливо, амуніцію, спорядження, транспортні засоби. Згодом двісті волинян поїхали в Одесу за пропозицією голови Одеської ОДА Ігоря Палиці, де мусили цілодобово чергувати, патрулювати, охороняти громадський спокій, розповідав Олександр Тиводар. Цими словами він підтвердив, що так зване громадське формування отримує фінансування від Ігоря Палиці, а отже вже апріорі не може бути незалежним громадським. Проте, скільки олігарх вкладає коштів в утримання власної приватної армії, а фактично збройного терористичного угруповання, невідомо. Як керівництво «Варти порядку», так і команда Ігоря Палиці і Новий Луцьк активно приховують цю інформацію. Свого часу журналістка Аріна Крапка намагалась провести розслідування, та жодної інформації про фінансування громадського формування отримати їй не вдалося. Тим не менше, Варта порядку освоює також і бюджетні гроші, адже має договір на охорону приміщення Волинської обласної ради, та й щорічно отримує не один десяток тисяч гривень від міської ради. Та від цього воно не стало менш приватним. За будь-якою вказівкою фактичного власника, хлопці готові їхати не лише в Одесу, як колись, а й займатись протиправною діяльністю в Луцьку. Саме вони неодноразово не допускали у приміщення обласної ради людей, у тому числі журналістів. Саме вони постійно супроводжували нову тимчасову владу останні місяці в Луцьку. Саме вони ведуть постійне стеження та чинять тиск на опонентів Ігоря Палиці та Олександра Товстонюка. Вочевидь, команда «Укропу» вже усвідомила, що здобути владу на Волині і створити свою республіку їм не вдасться. Адже вони не мають серед людей масштабної підтримки. Та й купити всіх їм поки що теж не вдалося. Тож вони вирішили піти іншим шляхом, шляхом політичного рейдерства з використанням власного збройного формування, яке за будь-якою вказівкою керівництва готове вдатись до радикальних дій. Подібний сценарій ними вже було відпрацьовано у березні дві тисячі сімнадцятого року, коли вартівці після маніпулятивних закликів під виглядом громадських активістів інших ГО фактично захопили адмінбудівлю обласної ради на Київському майдані. Вочевидь, такий сценарій не один, та й планів захоплення державних органів влади співробітники С Б У знайшли у «Варти порядку» кілька.
Як розповіли самі члени ГФ «Варта порядку», середня зарплата активного учасника від п'яти до семи тисяч гривень. Та це в залежності від того, до якого класу ти відносишся. Так, у збройному формуванні, яке налічувало у дві тисячі чотирнадцятому році дві тисячі осіб, присутня ієрархічна система. Клас списочників пасивних членів формування, які по дзвінку можуть у крайній потребі долучитись до силового блоку для створення масовки. Вони не відіграють ніякої ролі, отримують гроші лише за окремі вильоти. Списочники формують велику мережу по спортивним залам, клубам і районам і є тими самими тітушками по виклику. Патрульні члени варти порядку, основне завдання яких – формування позитивного іміджу. Більшість з них – вчорашні атовці, які з честю пройшли гарячі точки на сході і наразі чи то через брак роботи, чи через необхідність усвідомлення своєї потрібності, пішли у варту порядку охороняти громадський спокій. За щомісячну зарплату у п'ять тисяч гривень вони виходять у складі групи швидкого реагування на патрулювання вулиць міста, та майже ніколи не фігурують у політичних розбірках, продовжуючи бути примірним лицем варти порядку. Бойова маса – елітні тітушки, у тренування та навчання яких вкладаються великі гроші. Це члени варти порядку, які за хорошу зарплатню у сім тисяч і більше виконують усю необхідну роботу – стеження, залякування, тиск. Саме їх між тренуваннями у спортзалах можна побачити на різних політичних заходах, сесіях та акціях. Елітні тітушки у постійній бойовій готовності і майже постійно при зброї та на хороших автомобілях. Вони активно охороняють та супроводжують політичних пішаків укропу Ігоря Поліщука, Григорія Пустовіта, Микиту Рабана та інших. Цей силовий блок – одна з найбільш привілейованих каст у ієрархічній системі варти порядку. Адже бійці добре навчені тактичній обороні та різним методам нападу і протистояння. Вони ведуть стеження за потрібними людьми. Між собою вартівці самі називають цих тітушок батальйон Зизи. А от четверта каста – це фактично не більше десятьох людей, керівництво варти порядку, стратеги та мізки збройного формування, які отримують гроші та завдання від власника і в подальшому займаються розподілом обов'язків і формуванням планів роботи по кожному окремому випадку та напрямку політичної діяльності. Фактично, без їхньої вказівки у формуванні ніхто й кроку не ступить. Поруч з Юрієм Зотовим, Олександром Рубаном та Валерієм Зизою працює і вчорашній фігурант обшуків і затримань Олександр Тиводар. Щодо нього, то Олександр Тиводар хоч і не брав участі в АТО, та має хороший бойовий досвід у Афганістані, де відвоював один п'ять роки. Подейкують, що першу освіту він має саме військову і є фаховим спецпризначенцем. Саме це дозволило йому стати командиром групи спецназу російського ГРУ під час війни в Афганістані. Тож стає зрозуміло, що Олександр Тиводар має неабиякий досвід розвідки та ведення боротьби в тилу. Фейсбук Ірини Колос, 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 Фейсбук Ірини Колос. Вочевидь, саме цим він й займався кілька останніх років, активно розгортаючи діяльність збройного формування «Варта порядку» на замовлення.